Перед екскурсією старим селом Тетяна Сологуб-Коцан пояснила умови квесту. Кожному учаснику роздали листівки, у яких було написано завдання, яке діти виконували після відвідування певної хатини.
По ходу нашої екскурсії вам потрібно буде дивитися, у якій хатинці буде завдання. Це і звичайна оглядова екскурсія для діток, для того, щоб познайомити їх із архітектурою, з житловим будівництвом нашого Закарпаття, а також це елементи квесту, який допоможе діткам у такій більш рухливій, пізнавальній формі дізнатися про традиції нашого краю. У нас є розроблені ці квести для трьох вікових категорій – це 3+, 7+ і 10+. Ми роздаємо кожному учаснику нашої екскурсії карту із завданнями.
На екскурсію квест прийшла 10-річна Поліна Редькова з батьками, сестрою, тіткою і братом. Дівчина на Закарпаття приїхала з міста Лиман Донецької області.
Ми тут ходимо, роздивляємося, як жили люди у минулому, виповняємо завдання.
У музей прийшов і 10-річний Макар Орленко з Одеси.
Я сьогодні записав два завдання. В першому завданні мені треба було порахувати в одному місці сонця, які були на столі. На другому записати рік і слово.
Чотири завдання під час квесту виконала 7-річна Олександра Колюх з Києва.
Тут є завдання. Перше завдання було знайти давній оберег.
Угу. А друге?
Поглянути, що висить на геренді в кімнаті. Найбільше сподобалося третє завдання. Знайди дату будівництва хати.
Угу. Ти знайшла, так?
Так.
А де вона була, та дата написана?
На вхіді.
Дітей на екскурсію квест привели родичі.
Я прийшла із дочкою, з двома внуками, 12 років і 3,5 Настіньки. Ми приїхали з Білої Церкви, сховалися трошки від цих вибухів, від цієї війни, щоб не так було тривожно і страшно. Маленький подобається, старший щось бігає попереду, я його зараз майже не бачу. А вона відгадує якісь там завдання, їй цікаво, подобається. Молодці дівчата, що організували таку цікаву екскурсію.
Мабуть, у нас в звичайному житті немає можливості побачити такі речі. А зараз ми з пользою, скажімо, використали цей час, і діткам дуже цікаво.
В мене зараз проживає троє діток, це 8, 4 і 1 рік. Це мої близькі, які приїхали із зони зараз не дуже безпечної. Це дуже круто, що взагалі є дуже багато безкоштовних, особливо в такий час, різних майстер-класів і занять для діток, тому що вони, особливо після цих тривог і звуків вибухів, вони дуже налякані і вони лякаються кожному гучному звуку і так далі. І це їх заспокоює. І це дійсно дуже-дуже-дуже класно, що в нас є така можливість прийти і відпочити разом з дітками.
Тривала екскурсія квест годину. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.